Йоу, всім привіт сьогодні я граю без Богдана, тому, тому що він мене пише. Сьогодні я граю в стирім Бахрум без Богдана, тому що він радується те, що мені випав найгірше. не Розумієте? Розумієте, просто. Разумеется. Тому зараз я граю без нього. О, ну, я... я думаю... <кхи> Нам ми, може, в Може, У нас не заниматься. О, нього, у нього є кнопка, йому треба. О, у нього! Дев'ятий левел, йому треба один раз прокачатися. Поли, поли. Ну, ти вбив поговорить. Треба деток. Вы так наверное найдуч. Ну зараз мені уже напевно хоть. Мы ще бить. Так. Окей. Давайте. ты. Давай, ты!

Блін, чого в мене заплегає? Ну, не нормай. Yeah. Ласочка не лагай. Ну, мене бачить, але я розумію. Yeah. Я перезайду пелеза ходжу. Ну, О, все, я знаю, Я этих квест не понял. А, я забрал. Но это в Эндлэс. Боже, мы не хотим... Эндлэс пройдем. Спасибо. Добре. Потім вже сбогляну. Він мене сміттєбап, але... Ой, это не сюди. Це не Я просто Эксплоус, за мап. Ну я эксплуатину це map. The map. Мені зараз я буду в членку ставити. Але я не знаю, він не за тебя чи ні, бойто йдуть вони обох старий. Ну, в принципі, він повинен. Вот, бачите, Да, він... А, ні, по двісти буде, у них Будь ласка, будь ласка. Можете догорить? Да, дякую. Ще одно ставлю. Ладно, подзвоню Богдану, подивлюсь. що він там. Ну зараз ми вже точно бо в нас нашу... тут. Ч Що, бази так багато хотеть, то? Недобно. Ну, добре. Бодя, чого ти? Ти, тому що я тобі скину, бо ти радуєшься, ти що? Мені випах погано. Бодя. А чому ти ще гайко пори? Да, ты даже видишь. що что ты я думал. Вс, кто тебе сказал? Воу, ну, у меня поможет авторипал, завтра будете. Ні. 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 Я не знаю, что ты там придумал. Я не знаю, что ты придумал. Але... Я бы тут толп такие вот себе поставил. Блин. Я граю. Блин. Ну, я хочу в пограти. А коли вайн буде поки матер? Посем.

я граю в бесконечный режим. Якщо ти не играю. ти його не сповни, як пройдеш. Ну да, бо він безкінечний, це слаги. Ні, бо ти програешь, я не хочу. Ну, тут кожен програє, Я його не реально Помирай вже. І ти помирай. А ну. Ну добре, один прийшов. Але він один. давай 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 не Ставлю, что ты... Ну ставь, что ты. Давай, все, так. Оста краще. Оставай, краще. оставай, уже оставай, А, оставай, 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 Кайпуй, ну добре, боч. Давай помирай, будь ласка. Дякую. А чого ти не спавну, спавнишь? Па, блин, фентлмен. Вот. Молодец. Блин, тут водопах не помешал, и тут базу. Вот, я будем с тобой погранить. Блин, давай, давай, ви ви можете! Давайте, топчете. Давайте! О! Молодці які! Ой! О, ой-ой-ой! Як запасни, что коса фенчумен? Пенсиюмен! Зи мені добре не ой, це, це погано, це погано. Правда. Правда. Давай. Так, Блин! Вони пройдуть! Вони пройдуть! Тому Вони не можна спити. Ну. Блін, я програв. Вода. Так. Давай ще еще одну видос. Давай. Давай заходи за мной. Не, будем в облак все. Да весь кто все мой? Заходи за мной. Добрый зары. Ну как это вас, режим? Я хочу быть скинечник. Ходи, Аля, за ходь зі Я вже зато давно. Добре, і давай іди на Endless Mod там. Да. Я тобі чекаю. Я хочу оцінкувати А Хочу оцінкувати. Не за що. Ось, вот. ти, давай, ти ставку. А ти можеш когось поставити? Ти можеш когось поставити? Ні. Ось сюди постав. поставив. Це буде, став когось. Сюди. Ти Ви ставиш когось? Я не бачу. Навіщо ти його так далеко поставив? Ти взагалі в цей режим не міг грати. Бодя, Бодя. Ти взагалі... Бодя, продай його і постав інше місце. Бодя. Продай його і постав ближче. Богдан, не стій АФ. Хто? Поставь його більше Продай продаю. Яке місце в мене магає? Поставь його. Поставь. Добре, там не то. Я зараз, я находи. Давай, Бой. Чого? От чого? А ні, а чому? Наші бази тисячі підходить, я встав. Бой. А ти казав, що ти грав цей режим? Нічорта ти не грав. Ти бреш, як завжди. Я грав у Угу. А чого тут тоді так багато бази? Чого ти запитав? А там ще не куди вони йдуть. Ставку, госпо. Мені треба ще трішки, я прокачаю. О, це вже другий. до факт, він буде Агент. А Мені не треба. Добре. Я знаю, як ти ходну, ти ще сюди треба якогось став. І він буде їх добивати. Бачить. Бачиш? Він Бачишь? Він і полно. А тут, не поле. Ось там до фактора він тут буде базу. Ой, що це, все. Треба зараз можна парити. Я роблю ось так. І ось так я прокачав в і вони б'ють по радіусу. Вот, можешь цього продати? Вогнеметчика. Ну добре. І потім потім продашь, бо я його там поставлю. Продай поже його там поставлю. Зараз. Полмаза закінчиться Все, тепер продавай. Вот я рисую, я быстро. А я на меня сейчас. Может, хто на хошку от цього бой. Я пока заставлю пам'ятник. О, Бодь, молодець. И на фака. Не хватает болгарна, и скоро відкрыте на нього кнопка. Бога, кто взял. Навіть на, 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 на вогнеметика. Да, я годин. Тоді ми будемо проходити далі, хлопці. Бог ще, легко? Але на 10-ій на 10, вродобі буде йти щось дуже нелегке. А, ось те вже, ось те нелегке. І байк. Чого? Так. Ну, она уже этой игру. Нет. Вот, вот я проверил на Нет. На я не Я, я... я... я сказал, что нам на канал. Поставь він вентил базу. Ты <пасшві> всі база був... добре, не, нічого не став, все, хватає. А, все, ра, його поставив. А у нього кнопка є. <пасшві> є. Поки <пасшві> що він не по-моему загальный Не. Нам не хана. Коли ти до буде хилити базу. Я бы Ура! Ты разумеется, я взагалі своїх вчених не поставив і не прокачав А це бы вже уже так? да? добре добро. Ну А, ось ты тройный. А вот такой партий наш резон, как улицу, А, скорость может прокачать своим звуком уполнять на на ну на ленту. Я качаю токс. Бой, die нам ha я думаю. Я сказала. А, я его на чер. Можно ты, подумал, пойчас и сделать надо. Ну да. Утра глаз.

i